Вітаю, друзі! Слава Україні! Добрий ранок. Поки що він у нас добрий, слава Богу, тому що у нас тиша. Я навіть вранці, хоч дуже пізно лягла, не могла зрозуміти, чи насправді не було тривоги, чи може я уже її не чула, настільки втомлена від тих всіх попередніх ночей. Слава Богу, тиша, слава Богу, спокій. Дай Боже, щоб той спокій і тиша панувала у нас завжди. Хоч я вам казала, що нас тиша завжди насторожує, нас тиша лякає. Чому вона лякає? Тому що ми розуміємо і знаємо, що після тиші завжди буває гучно, завжди ворог дає про себе знати. Сьогодні виповнюється річниця від тієї трагедії, яка відбулася у нас в Києві рівно рік тому, 8 липня, наш клятий ворог, країна гній, вдарили і не однією ракетою по Охматдиту. По Охматдиту, де безліч дітей з усієї України, де в той момент в операційних проводились операції. І їм було байдуже, куди бити. До речі, за кілька хвилин перед тим, ніж це відбулося, я звідти поїхала, я була поряд. Тому я ще раз пересвідчуюся, що Господь береже життя, Господь поряд тримає наді мною руку. А я в той момент, буквально за декілька хвилин, я знаходилась практично там. І як же боляче, як прикро, та чи буде судний день? Верховодить бидло звикло, і люд України їх мішень. В чому ж діти завинили? І за що вбивати їх? Що ж ви, нелюди, творили? Вам не знане слово гріх. Охматдит наш знали в світі, та надія все жила, лікувалися там діти, Знищено є й все дотла. Із землею все зрівняли, зруйнували все ущент, бо ударів тих завдали в одну мить, в один момент. Під завалами впинились хворі діти і батьки, і лікарі з життям простились від ординської руки. Не несли вони загрози тим убивцям з болотів, не впадуть на землю сльози мого люду чорних днів. Охматдит, Вкраїна, діти, біль і крик, пролита кров, в пеклі їм за це горіти, тільки б судний день прийшов. Та ви знаєте, не знаю, коли буде той судний день, у мене таке враження, що він, може, ніколи не настане. Так точно знаю, що якщо не судитимуть терориста, то Господній суд буде точно. І таке враження, що це роками розроблявся цей сценарій смерті. От таке відчуття, тому що насправді це сценарій, що написаний давно. Його писали вбивці-сценаристи і марили, щоб зняти це кіно та щоб знімались в ньому не артисти. Не Голлівуд таке кіно знімав. Зірки не голлівудські в нім знімались. Це оператор-вбивця монтував, і люди в ньому із життям прощались. В нім кожен епізод украй страшний, в нім кожен епізод украй болючий. І режисер кричав постійно «Вбий!», а ним же був рашист гнилий смердючий. Сценарій скільки часу той писався, локації як довго обирались, а від перегляду чи світ цього жахавсь, чи очі хоч тепер повідкривались? Боюсь, що ні. Зробить це не дано, хоч кадри із реальністю страшною, тіла, завали, чорне рядно, та очі світу все під пеленою.
Сценарій, що написаний давно. Сценарій смерті, болю й тероризму. Побачив світ живе страшне кіно, його знімать під силу лиш рашизму. Це те кіно, яке побачив світ, тут навіть Голлівуд відпочиває. Сценарій втілили, відбувсь приліт, та світ і далі лиш спостерігає. Так, мені зараз будуть казати, що світ нам допомагає, я не заперечую, допомагає. Але допомагає тільки стільки, щоб ми стояли отой живий щит під назвою Україна і українці, а не таким способом і методом, щоб ми могли перемогти нашого лютого ворога. Нема тієї реальної допомоги, яка могла би нам здолати цього страшного вбивцю. І насправді це не просто сценарій писався. Це насправді відзнімається кіно віків. І Голлівуд тут відпочиває. Це дійсно яке кіно, кіно усіх віків, таке у світі вперше споглядають. Прикуті погляди до нього із світів, й продовження його щодня чекають. Червоні й чорні барви в ньому є, де згарища чорніють, кров стікає, ударів далі ворог завдає. За планом він невпинно убиває. Що далі за сценарієм? Скажіть. Інтрига тут, повірте, ні до чого. А може, ви його перепишіть? І не вбивайте ви уже нікого. Усе за планом. Зйомки йдуть щодня. У сценах дим, вогонь, і крик, і тиша. Залучена до зйомок вся русня, яка щодня нові сюжети пише. Жорстокі кадри, забрані життя. І що далі стрічка, кадри все страшніші. Усюди смерть і кровопролиття, а вибухи й тривоги все рясніші. Коли вже буде клятий той стоп-кадр, закінчиться кіно й побачим титри, і буде стрічка «Ненька Квітосад», яку озвучать старовинні цитри. Дай Боже, щоб якомога швидше в цьому страшному кіно, де сценарій писався до нього роками, і зараз він дуже втілюється, дуже чітко щодня без зупину відзнімається, Головними персонажами є не актори, які навчались саме цьому. Головними персонажами є невинні люди, діти, пуп'янки, старі, похилого віку, будь-які, мирні люди, які абсолютно ніякої загрози нашому лютому ворогові не ніс і не несе. І хочеться, щоб якомога швидше був цей стоп-кадр, і щоб з України постав квітосад. Хоч ми розуміємо, що це буде нелегко і це буде непросто. Але нехай нам Господь допоможе, допоможе нашим дорогим захисникам торувати шлях до нашої перемоги. А світ спостерігає і думає, що буде далі. Казала, кажу і буду казати. А далі буде наша перемога, все буде Україна, все будуть українці. Будьмо всі бережні Господом. Тихого, спокійного, благословенного дня. З вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів.